Ви бажаєте позбутись жиру тільки на животі, а все інше залишити як є. Всі так хочуть, але це так не працює. Ось що треба робити, щоб отримати реальний результат. Ви постійно качаєте прес, урізали вуглеводи, можливо, навіть подвоїли кардіо, але жир не зникає. Це дратує, бо як сильно ви би не старались, ця зона ніяк не піддається. Ось правда, саме ваш організм вирішує, звідки втрачати жир, не ви. Скільки б ви не робили вправ на прес, локально спалити жир не вийде, тіло так не працює. А що тоді дійсно працює, запитаєте ви? Калорійний дефіцит. Усього три-чотири якісних тренування на тиждень у поєднанні з достатньою кількістю білка, як ми говорили в тому попередньому відео, де я був ще одягнутий і говорив, більш ніж достатньо. Спалювання жиру – це про стабільність, особливо в харчуванні, а не про жироспалюючі тренування чи зациклені на одній зоні тіла. І так, прес дійсно треба качати, ви ж хочете, щоб його було видно, коли жир зійде. Але я особисто роблю одну і ту саму п'ятнадцятихвилинну рутину три-чотири рази на тиждень, і цього цілком достатньо. Збережіть це відео, воно вам точно стане в пригоді, коли ви захочете позбутись жиру в конкретній зоні вашого тіла.